Цей вірш я написала і присвячую своїй першій вчительці. Моя перша вчителька. Вдячна їй і без меж люблю я першу вчительку свою, яка навчила рахувати, читати, мріяти, співати, писати букви у рядку. Вона для мене є богиня, розумна, гарна, жартівлива, запам'ятала назавжди ім'я моя Тамара Петрівна. Повік я буду пам'ятати, вона для мене була як мати, за руку завела всіх нас у вересні у перший клас. На нас дивилась ніжно, мило, розповідала так уміло, що до сьогодні ті слова ще носить моя вже сива голова. Тож зичу вам здоров'я, моя люба, на многії щасливі літа. У Бога попрошу благословення для вас, прекрасна вчителька моя. Усім учителям вклоняюсь низько за всі уроки, що дали в життя, за ручку, зошит і за першу книжку, що повели мене у майбуття.